Дев'ять окупантів вбито, ще п'ять поранено, повідомляє Держприкордонслужба. Прикордонники відбили піхотні атаки армії РФ під Бахмутом.
Противник продовжує зазнавати значних втрат. Так, в районі Бахмутівки Донецької області в період з 22 по 24 лютого до медичних закладів доставлено до 30 тіл мертвих та 65 поранених військовослужбовців російських окупаційних військ.
У Бахмуті волонтерам вдалося заглушити російську радіохвилю, повідомив Суспільному волонтер Михайло Пуришев. Замість російської пропаганди жителі міста почули гімн України.
Украинские военнослужащие, к вам обращается командование Вооруженных сил Российской Федерации. В
Все працює. Плюс.
Це тільки прототип, який ми будемо доробляти. І після того, як ми доробимо повністю все обладнання, ми будемо встановлювати його по всій лінії фронту. Зараз ми разом з Міністерством радіомовлення ми співпрацюємо в цьому напрямку. Ми розробляємо так, щоб повністю заглушити пропаганду на території України і посилити радіомовлення українське.
Артилерійський вогонь відкрили російські окупанти сьогодні вдень по Курахівській громаді.
Обстріл населеного пункту Курахівка, одна людина загибла і одна поранена. Це рядом з будинками, приватний будинок постраждав, вікна, двері, огорожа і двоповерхова будівля також.
Минулої доби російські окупанти 9 разів відкривали вогонь по Авдіївці, били з авіації, градів та артилерії. Пошкоджено цехи заводу.
Красногорівка, Веселе, Водяне, Невельське. Штурмові дії майже всю ніч були. Зранку вже біля 10 обстрілів відбулося по місту. Ракетні удари і вчора були, і позавчора, і по місту, Авдіївський коксохімзавод. За минулу добу немає ні поранених, ні загиблих цивільних.
За добу армія РФ відкривала вогонь по 15 населеним пунктам Донецької області.
Дві ракети рашисти спрямували по Мирнограду, поцілили у чотири приватні оселі та стадіон. За попередньою інформацією, люди не постраждали. З градів та артилерії російські війська били по Бахмуту. Руйнувань зазнали вісім багатоквартирних будинків, об'єкти інфраструктури. Інформації щодо жертв не надходило. Внаслідок ворожих атак маємо травмованих у Гірнику та Зоряному.
У Торецьк, Лиман, Костянтинівку та Мирноград співробітники ДСНС привезли понад 80 кубометрів питної та технічної води, повідомляє прес-служба відомства. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.